Вирішив, коротше, записати відео, бо тому що поступає дуже багато питань. Це відео особливо буде корисним для новоприбулих по програмі U four U. І перше, що спитали, чи вартує здавати на C D L, чи краще спочатку сісти на маленький трак, таких як Ford F сто п'ятдесят, і перевозити якийсь hotshot груза. І якщо здавати на C D L, то скільки можна заробити, за який період часу. Значить, для тих, хто приїхав, якщо у вас є, немає грошей, то, ну, вибір є, якби сісти на маленький трак і кататися на маленькому трачку. Але майте на увазі, д-, з тими траками дуже часто бувають проблеми, тому що постійні перегрузи, е, постійно, е, ловлять їх на вагових з проблемними тормозами. Плюс так само вони катаються по логбуках. Ну і розмір кабіни. Тобто, якщо ви хочете відчути, що таке різниця в великому і маленькому траку, ну, попробуйте залізти в собачу будку, посидіти там годину, і ви все зрозумієте. Якщо у вас є гроші, ви здаєте на C D L. C D L приблизно коштує від двох з половиною до трьох з половиною тисяч доларів. Є два варіанти здачі на C D L. Один – це, е, піти вчитися просто на автомат, він дешевше і, в принципі, простіше. А другий варіант – це піти і здавати на ручну коробку передач. Чому я рекомендував би здавати? Він буде дорожче. Чому я рекомендую здавати на ручну коробку передач? Е, більше, більший вибір, е, для роботи потім. Дальше. Допустимо, ви здали на C D L, у вас є новий C D L, де вам шукати роботу. Ви повинні зрозуміти, що з цим напливом людей, е, іммігрантів, я говорю не тільки про Україну, я говорю і про Латинську Америку. Е, зараз ринок водіїв просто дуже сильно перенасичений. І всі кинулись, е, заробляти великі гроші. І чи є там великі гроші, зараз поговоримо. Е, роботу новим людям, які отримали тільки C D L, знайти насправді дуже важко. Е, я говорю зараз про нормальні компанії, які беруть на нормальну зарплату і які не мають резинових логбуків. Такі компанії можуть бути як Walmart, U P S, FedEx, е, є ще така компанія Knight, е, великі американські компанії, Swift для початківців.
Скільки вам будуть платити в таких компаніях? В мене знайомий має свою тракову компанію на е, самоскидах. Значить, він платить своїм водіям з досвідом двадцять п'ять доларів в годину. Ви можете розраховувати на зарплату, я думаю, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти доларів е, в годину в таких великих компаніях. Або, можливо, вони будуть платити за милю. Допустимо, ви договорилися прийти на роботу і вам платять або за милю, або тридцять відсотків, двадцять вісім — тридцять відсотків від гросу. Скоріш за все, вам будуть платити шістдесят п'ять центів за милю, не більше. І якщо ви договорилися тридцять відсотків, мені здається, це кращі умови, тому що від гросу там виходить більше, особливо якщо це короткі, е, короткі рейси, і там платять чуть-чуть більше. Е, груз, щоб ви розуміли, при шістдесяти п'яти центах за милю, це в середньому так само виходить тридцять відсотків від гросу, і це платять брокера перевізнику два шістнадцять, максимум два двадцять за, за милю. На даному, на даному етапі маркет в тракових перевозках, він є дуже низький. Ціни на грузи дуже впали, вони є одними з найнижчих цін за останні п'ять років. Скільки ви можете заробляти? Ну, дивіться, по легальному логбуку ви будете в середньому проїжджати шістсот-шістсот п'ятдесят миль. Максимум, скільки я проїхав за одинадцять годин, це було сімсот п'ятдесят миль. Це максимум, що можна вижати з легального логбуку при швидкості сімдесят-сімдесят дві милі на годину, при умові, що немає ніяких пробків, пробок, немає ніяких заторів, немає ніяких аварій. Якщо беремо в середньому шістсот миль в день, по легальному логбуку ви зможете їхати, це приблизно шість днів, і ви за тих шість днів проїдете чотири тисячі двісті миль. При ставці в шістдесят п'ять центів за милю ви заробите в середньому від двох з половиною до дві тисячі сімсот доларів. З цих дві тисячі сімсот доларів, допустимо, якщо ви працюєте по дабл ю два, двадцять п'ять-тридцять відсотків з вас знімуть податки, і ви повинні будете заплатити податки. І остальну суму вам перерахують. Якщо ви працюєте по десять дев'яносто дев'ять, ви, вам перерахують повністю всю суму на ваш рахунок, і потім в кінці року ви також будете зобов'язані е, заплатити з загальної суми, яку ви заробили за рік, е, потрібно буде заплатити податки. Висновки. Здавати чи не здавати на C D L? Так, здавати. Рекомендація на ручну, якщо немає достатньо грошей, на автомат. Е, в якій компанії Йти працювати. Бажано йти працювати, шукати велику компанію, яка зможе взяти е, нових водіїв, провести їм orientation тренінг, посадити інструктора з вами, водія, який хоча б два тижні до місяця часу буде з вами їздити і буде вам, е, буде вас направляти, е, як правильно працювати. Це вас береже від е, великих проблем. По поводу резинових логбуків. Я абсолютно не рекомендую. Чому? Тому що це як мінімум ваше здоров'я. Якщо ви попадетеся з крученим логбуком, це штраф, він піде на ваш рекорд, і цей рекорд буде спорчений, потім вам буде набагато важче влаштуватися на якусь іншу роботу. Штраф від тисячі доларів до десяти тисяч доларів, якщо, не дай Бог, буде якась аварія і виявиться, що у вас кручений логбук, це тюрма. Майте на увазі. Тобто ви можете повністю зруйнувати своє майбутнє в цій країні. Так що думайте, вирішуйте. Ну і наостанок. Я шукаю одного водія на трак, це сорок вісім feet flatbed, ручна коробка. Я готовий взяти нового водія, навчити його правильно їздити, навчити його правильно кріпити груза, дати постійну роботу. Так що, якщо хтось зацікавлений, пишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення, я по можливості буду відповідати всім і буду вам передзвонювати. Дякую.